Я річка Бокова. З Петрівського району несу свої води по степовій Кіровоградщині в річку Інгулець. На моїх берегах старі верби розчісують свої віти коси. Поміж вербами є кущі калини, яка так любить милуватися своєю красою, дивлячись у мою чисту воду. На моїх заплавах розкинулись килими, зіткані з розмаїття лугової та болотяної рослинності. З ранньої весни до пізньої осені не стихає пташиний хор. На моїх берегах є місця, де так люблять збиратися гамірлива сільська дітвора. Тут можна досхочу накупатись, позасмагати літнього спекотного дня. Тут відпочине пастушок з чередою корів, поки їх подоять турботливі господині. А увечері я віддам свою ніжність і прохолоду невсипущому хліборобові, що повертається додому. А найбільш мене любить молодь. Дівчата пускають вінки на Івана Купала, намагаючись вгадати свою долю. Закохані відкривають мені свої таємниці. Та минули ті часи, ніби все водою змило. Люди, збережіть мене, не дайте мені загинути. Я сиджу на скелястому березі, і здається, що все це повідала мені наша Бокова, яка протікає за нашим городом, поділяючи моє рідне село Гурівку навпіл. І хочеться крикнути на весь голос: «Люди, допоможімо!» Та голосу річки ніхто не чує. Вже не вмиється косар до схід сонця чистою водою. Бо води нема, замулилась річка, поросла очеретом. Не піде відпочити на берег чи зловити на вечерю якусь рибину господар, бо вимерла риба, і нема кому розповісти про свої почуття закоханим. Якби я могла потрапити на якийсь природний форум, то звернулася б до всіх людей словами поета. Збережімо деревце в долині, щоб шуміло на тугих вітрах, стане більше цвіту в Україні, в нім зів'є гніздечко птах. Збережімо річку і криницю, пізнаваймо глибше до пуття, відкриваймо кожну таємницю, зберігаймо землю і життя.